Оці от розмови, вони в плюс ідуть ПУТІНУ, тому що Путін себе легітимізує, він каже: я, дивіться, я крутий, я класний, я тут з усіма спілкуюся, значить,
Угу.
Зі мною ТРАМП говорить, да?
Сполучені Штати Америки, ТРАМП, да, вони б ще на зустріч з'їздили, ну, в тій ситуації, яка є.
Угу.
Тому, на жаль, нічого позитивного поки що не очікуємо.
Ви нічого позитивного не очікуєте, а ТРАМП переконаний, що прям йому легко вдасться домовитися про припинення вогню.
Так.
А як це корелює з масованою атакою шахедів на Україну? Звідки такий оптимізм у Трампа? Тобто це теж гра на публіку? Чому він постійно заявляє те, що не може виконати?
Ну, дивіться, тут є декілька моментів. Перший момент полягає в психо... в самій особистості Трампа, який ніколи не визнає будь-який програш. Навіть просто факт якоїсь там чи розмови, чи там зустрічі, які нічого не проводить, він завжди хоче подавати як якусь велику перемогу.
Угу.
В будь-що не визнавати програш і все, що не відбувається, все казати, що так і малося статися, тому що я, відповідно, так задумав. З іншої сторони, знову ж таки, вочевидь, що Сполучені Штати Америки, вони зараз не зацікавлені в тому, щоб повністю, ну, побити горшки з Російською Федерацією.